Розвідка існувала завжди. Перші ще з кам'яного віку спільноти винюхували один у одного інформацію про кращі місця для полювання, озброєння, кількість воїнів та розмір майбутньої здобичі. Гіпотетично можна припустити, що в Україні спецслужби діяли ще в Київській Русі. Доба Хмельницького лишила нам постать городового отамана Лавріна Капусти, який очолював контррозвідку гетьмана. Сьогодні ми розглянемо кілька аспектів діяльності різних українських спецслужб у двадцятому столітті. За голову петлюрівського контррозвідника Миколи Красовського радянська влада призначила винагороду в триста тисяч карбованців. Непересічному художнику та радянському розвіднику Миколі Глущенку Адольф Гітлер подарував альбом власних акварелей. За кілька місяців до війни Глущенко попереджав радянське керівництво про напад. Контррозвідка ОУН-УПА завоювала репутацію однієї з найкращих у світі. З вісімнадцятого по двадцять перший роки на території колишньої Російської імперії діяли різні військово-політичні формації. Усі вони мали власні спецслужби. Діяльність кожної з них мала свій неповторний почерк. Контррозвідувальні органи густою мережею вкрили територію півдня, були іноді джерелами провокацій та організованого грабіжництва. У цих непростих умовах керівництво У Ен Ер мало би зміцнювати власні збройні сили та дбати про розбудову розвідки. Виходячи з тогочасної ситуації, це було б як мінімум логічно.
Створити національні збройні сили та спецслужби. Необхідність цього Центральна Рада стала усвідомлювати всередині тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Великих зусиль для створення національної системи оборони та безпеки доклав Симон Петлюра.
На всеукраїнському військовому з'їзді в своєму виступі він давав проект нового бачення Українського Генерального військового комітету. І тут, окрім всього іншого, він підкреслює, що в цей комітет обов'язково має входити відділ спецслужб.
Генеральний секретаріат доручив Малій Раді створити Службу безпеки. Так виник Комітет із захисту революції в Україні. Зокрема, представники комітету мали право здійснювати обшуки та арешти, вести спостереження та відслідковувати кореспонденцію. До складу комітету увійшли представники всіх політичних сил, які діяли на той час в Україні. Однак проіснував комітет недовго. Після революції у Петербурзі з його складу вийшли більшовики, а саме відомство розпустили.
До ідеї формування спецслужби повернулися за правління гетьмана Павла Скоропадського. Він налагодив чітку схему, розділивши спецслужби на військові та загальнодержавні, та навіть створив розгалужену мережу військових аташе в різних країнах світу. Особливо дієвим у структурі спецслужби Скоропадського був освідомчий відділ. Його співробітники попередили низку терактів та замахів на гетьмана, викрили десятки диверсійних та терористичних організацій, а також ліквідували одне із найпотужніших на той час злочинних угрупувань на чолі з Мішкою Япончиком.
Рівень оперативної роботи у державної варти, у спецслужбах військових була ну, набагато вища, чим потім, скажімо, і в директорії, і особливо в Центральній Раді. Але, на превеликий жаль, е, е, ну, частина, скажімо, цих фахівців, вони були хорошими фахівцями, добрими фахівцями, але не були патріотами України.
З приходом до влади директорії Петлюра створює свою систему спецслужб. Керувати ними доручив Миколі Красовському. Це був досвідчений професіонал. Він працював у системі держбезпеки і за царя, і за У Ен Ер, і за гетьманатом. Більш того, російські військові керівники називали його відомство «Петлюрівське Ч К», а за його голову призначили винагороду у триста тисяч рублів. Величезні гроші на той час. Саме він розробив концепцію професійних спецслужб і описав, яким має бути службовець органів держбезпеки. Ці поради актуальні і досі.
Майбутні співробітники Служби безпеки України повинні бути не лише високоморальними, високоосвіченими людьми і патріотами своєї держави, але й повинні відповідати ряду, ряду критеріїв. Так ще начальник інформбюро Генштабу армії У Ен Ер полковник Красовський писав: «Не всякий має дійсну здатність до справ розвідувально-розшукових, бо це є дар Божий, талант, який можна розвивати і довершати, але ні в якім разі не можна його вкоренити в чоловіка, який не народився з цим талантом. Не можна вже на підставі того, як не можна поволі стати художником, поетом або скульптором. Отже, коли хто не почуває в собі того святого огню, про який зазначено вище, то будь він з найвищою освітою і значним службовим стажем, він не може бути корисним для розвідувально-розшукової організації.
Однак українські спецслужби того часу були приречені на знищення, давався взнаки брак професійних, а ще більше патріотично налаштованих кадрів. З приходом більшовиків і встановленням радянської влади всі спецоргани в Україні підпорядковувалися виключно Москві.
Вже з перших днів проголошення радянської влади в Росії виникла гостра необхідність захисту нового ладу. Саме таке завдання ставили перед першою радянською спецслужбою Всеросійською надзвичайною комісією при Раді народних комісарів по боротьбі, по боротьбі із контрреволюцією та саботажем, скорочено В Ч К. На той час це була єдина функція, яку реально виконувало відомство під керівництвом Фелікса Дзержинського.
З ворогами влади рад не церемонились.
Державне політичне управління – таку назву отримала нова структура, створена замість В Ч К у лютому двадцять другого року. За рік управління отримало приставку «Об'єднане» О Д П У та увійшло до складу Народного комісаріату внутрішніх справ Ен Ка Ве Ес. Ця структура мала вже набагато більше завдань, однак все ж пріоритетним залишалася боротьба із класовими ворогами. Зокрема, саме це відомство під керівництвом В'ячеслава Межинського, а з тридцять четвертого року Генріха Ягоди забезпечувало проведення колективізації.
Органи Державного політичного управління у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках чітко виконували вказівки керівників Радянського Союзу, керівників Радянської України щодо того, щоб проводити на селі колективізацію. Колективізація була насильницькою. Чекістів, які відмовлялися виконувати розпорядження з центру, створювати колгоспи, їх також репресували.
З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року всі служби держбезпеки, включаючи розвідку, контррозвідку, прикордонників, а також головне управління таборів ГУЛАГ, увійшло до складу Ен Ка Ве Ес. Під керівництвом Лаврентія Берії це відомство здійснювало чистки тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Переслідували і самих чекістів, двадцять дві тисячі співробітників Ен Ка Ве Ес репресували. Знищення досвідчених кадрів поставило Радянський Союз на початку війни з Німеччиною у вкрай складне становище. Лише на території України до війни діяли п'ять спецшкіл із підготовки професійних партизанів та диверсантів. В результаті чисток вцілів лише один відсоток із підготовлених фахівців. Перед Другою світовою плідно працювали радянські розвідники та вербувальники. Зокрема, на радянські спецслужби працював відомий український художник Микола Глущенко, який мав псевдонім Ярема. Серед іншого, він зумів виявити і передати в Ес Ер Ес Ер інформацію та креслення понад двохсот зразків озброєння Німеччини.
Емігрант Микола Глущенко у двадцять шостому році в Парижі погодився співпрацювати з іностранним відділом О Д П У. Уже повернувшися в тридцять шостому році в Радянський Союз, він використовував свої тісні зв'язки із керівниками нацистської Німеччини. Ну, досить сказати, що Гітлер, який вважав себе неабияким майстром, особисто подарував Глущенкові альбом своїх акварелей. Досить сказати, що інформацію про майбутній напад нацистської Німеччини на С Р С Р Глущенко подав політичному керівництву С Р С Р за кілька місяців до відомих повідомлень Ріхарда Зорге.
На початку війни Німеччини з Ес Ер Ес Ер радянські спецслужби були дезорієнтовані. Лише у сорок другому році створили український партизанський штаб, яким керувало четверте диверсійно-розвідувальне управління Ен Ка Ве Ес на чолі із Павлом Судоплатовим. Відтоді діяльність партизанів стала продуктивнішою. Для консультацій та організації партизанського руху в Україні з Москви направили понад дві тисячі інструкторів.
В першому місці відпрацьовувалося завдання боротьби з німцями, а поряд з цим на другому місці стояло так зване особливе завдання. Під ним малося на увазі боротьба проти е, українського націоналістичного руху, розробка ОУН, армії крайової, формувань УПА і так далі.
Водночас архіви свідчать, що радянські спецслужби намагалися встановити контакти з УПА щодо ведення спільної боротьби проти німців. Однак вище партійне керівництво ес ер ес ер заборонило домовлятися з українськими буржуазними націоналістами. Вже у повоєнний час основною стає контррозвідувальна діяльність радянських спецслужб. Відступаючи, німці залишили на території України понад дві з половиною тисячі своїх резидентів. Виявляв та знищував шпигунів спецпідрозділ «СМЕРШ», створений ще у сорок третьому році. Очолював його Віктор Абакумов. Підпорядковувався СМЕРШ особисто Сталіну. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році СМЕРШ розформували. Одне з основних завдань, що постало перед ен ка ве ес у повоєнний час – боротьба із противниками ладу, зокрема українськими націоналістами. Для цього застосовували методи від контрагітації, заборон обшуків та арештів і аж до фізичного знищення небезпечних для ладу людей. Причому бойовики спецслужб діяли по всьому світу.
Можна сказати, що протягом тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року ця боротьба завершилася успішно. Підпілля було знищене, дуже багато людей загинуло, інша частина людей була або заарештована і вивезена в Сибір, або просто потрапили до в'язниці на територію України. За самими такими підсумковими даними, які робили співробітники ка де бе, вбито було понад сто п'ятдесят три тисячі учасників підпілля ОУН, з повинною з'явились понад сімдесят тисяч людей.
Після смерті Сталіна у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року спецслужби реорганізували та утворили Комітет державної безпеки ес ер ес ер – ка де бе. В умовах наростання холодної війни Комітет держбезпеки займався передусім розвідкою, військовим та промисловим шпигунством та контролем світової гонки озброєння. Всередині ж країни, попри відносне пом'якшення режиму, яке ще називають хрущовською відлигою, ка де бе пильно стежило за громадянами та навіть партійними керівниками.
ка де бе Української ер ес ер, як взагалі ка де бе Радянського Союзу, він не мав законів, на основі яких діяла ця структура. Я думаю, що в якійсь мірі і пояснювалась боязнь майже всіх керівників Радянського Союзу, можливо, за винятком Андропова, вони майже всі боялися ка де бе, хоча здавалося, що як партійні вищі керівники вони не повинні були б боятися, тому що вони дійсно були вищим державним керівництвом.
Якщо за Хрущова інакодумців переслідували як ворогів народу, то за Брежнєва боротьба із дисидентами здійснювалася, як правило, за допомогою психлікарень або сфабрикованих карних справ, адже наявність політв'язнів псувала міжнародний імідж ес ер ес ер.
Скажімо, Василь Січко і Ярослав Лесів нарізно звинувачені в зберіганні наркотиків. Сергій Бабич звинувачений у викраданні зброї у шкільному військовому кабінеті. Вадим Смогитель звинувачений в крадіжці одягу в магазині. Одна жінка підійшла до нього в магазині і каже: от ви такий схожий на мого сина, я попрошу вас приміряти піджака. Він зайшов у кабінку, надів піджака, його схопили і звинуватили в крадіжці.
Наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих спецслужби намагалися перешкодити розвалу Радянського Союзу. Однак в Україні молоді працівники ка де бе здебільшого не перешкоджали новим демократичним силам. За словами Євгена Марчука, причиною тому стали розсекречені архіви ка де бе часів сталінських репресій, коли людей знищували через надумані звинувачення. Відстоювати цінності такої країни вони вже не хотіли.
У формуванні соціалістичної свідомості трудящих, у мобілізації їх на виконання завдань соціалістичного будівництва першорядну роль повинна відіграти наша преса. Центральні і місцеві газети, журнали, видавництва політичної, художньої та наукової літератури, пише львівське видання «Вільна Україна» за серпень сорок шостого року під рубрикою «Вищий рівень ідеологічної роботи». Ну а «Правда України» за липень того ж таки сорок шостого інформує про групу американських спеціалістів зі створення психозу красной опасности. Стаття має назву «Продовольствие как оружие». Так виглядали перші штрихи того, що потім розвинулось в холодну війну між Америкою та Радянським Союзом. Партійні начальники та спецслужби Радянського Союзу активно використовували ЗМІ для маніпуляцій масовою свідомістю. Власне, вони ніколи з тим не ховались. Цей ресурс ка де бе регулярно використовував у власних цілях, зокрема для творення негативного іміджу Америки. Итак, Соединенные Штаты вновь начали бешеную гонку в области ядерной энергии для ее использования как военного оружия, а не в мирных целях. Такие испытания угрожают миру и создают угрозу возникновения войны. Попереджає газета «За рубежом» від п'ятого травня шістдесят другого року, лишаючи за кадром випробування ядерної зброї в ес ер ес ер, які регулярно проводились ще сорок дев'ятого року. Читач радянських газет мав раз і назавжди затямити, що нема на світі більш миролюбної країни, як Радянський Союз. Общественное мнение выступает против всего, что ведет к подрыву мира и к войне. Если оно сегодня наблюдает за гонкой вооружений с презрением, то придет день, когда оно сможет навязать свою волю правительствам и помешать всему, что способно развязать новую войну. Пише «За рубежом» від п'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
Радянська пропаганда активно ширила чутки про співпрацю українських націоналістів зі спецслужбами нацистської Німеччини. Нинішній час дає достатньо інформаційних підстав твердити про активне творення ОУН-УПА власних і доволі таки ефективних спецслужб. Вперше про створення власної розвідки українські націоналісти починають думати після об'єднання в єдину структуру – Українську військову організацію. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році в її складі утворили першу в історії українського визвольного руху спецслужбу. Основною функцією новотвореної спецслужби був збір інформації про військово-промисловий потенціал Польщі. Українські розвідники швидко здобули репутацію хороших професіоналів.
Розвідувальну мережу Української військової організації у підручниках спецслужби Польщі називали найкращою у Європі. Підтвердженням тому стала спецоперація тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли українські розвідники здобули таємні плани збройного нападу Польщі на Литву. В результаті поляки змушені були відмовитись від своїх планів, злякавшись інтернаціоналізації конфлікту. Литва із вдячності пішла на налагодження контактів з українськими націоналістами. І там з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року почав видаватися друкований орган Української військової організації «Сурма». На його сторінках друкували історію підпільних рухів, матеріали з тактики поведінки під час допиту, давали поради щодо збору інформації. Цій темі українські націоналісти присвячували і чимало нелегальної літератури.
А у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році майбутній командувач УПА Василь Кук пише навіть цілу книгу під псевдонімом інженер-агроном Лука Лемішка під безобідною зовні назвою «Пашні буряки». Але це вона збереглася в архівах, в тому числі нашому відомчому архіві. Ну, це справжня енциклопедія того часу, де викладалися конспіративні методи роботи, шифри, тайнопис, методи переходу кордону, методи поведінки на слідстві у разі затримання, запровадження своїх агентурних позицій у спецслужбах противника тощо.
тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року утворюється Організація українських націоналістів. Через три роки Українська військова організація офіційно переходить під її крило і перетворюється на референтуру військових справ, а відділ розвідки отримує назву «Контрольно-розвідча референтура». Проте на той момент внутрішня контррозвідка була слабкою. Сильний удар по організації у тридцяті роки минулого століття завдає Польща. У руки поляків потрапив так званий архів Сеніка, близько п'ятнадцяти тисяч сторінок документів проводу ОУН. В результаті відбулися масові арешти. Активно працювала проти націоналістів і радянська агентура. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року агент Павло Судоплатов, виконуючи прямий наказ Сталіна, зумів знищити провідника ОУН Євгена Коновальця. Це вбивство спонукало націоналістів створити службу безпеки для боротьби із засланими в організацію агентами. Це відбувалося на тлі внутрішнього розколу в організації українських націоналістів.
Біда в тому, що коли вони розділилися, то їхні спецслужби Крім того, що вони мали боротися проти зовнішніх ворогів, так би мовити, вони ну, між собою вже починали ворогувати <clears throat> і таким чином втратили сили і на це. І це призводило до небажаного для України результату, бо, бо це було розпорошення сил, і це було фактично взаємне поборювання.
Під час Другої світової війни основні зусилля Служби безпеки ОУН були спрямовані на проникнення у штаби військових частин та спецслужби Німеччини і Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році формується Українська повстанська армія. Структури розвідки та контррозвідки з'являються і в УПА.
Свідченням високого рівня, на яке було поставлена спеціальна майстерність, говорить хоча б такі факти, що досвід УПА вивчався в американських військових академіях. В'єтнамські патріоти, які воювали проти тих же американців, визнавали, що для них одним з зірцем є, взірцем є саме повстанці УПА. Зрозуміло, що ці, це приховувалося за радянських часів. Нарешті, один з фундаторів сучасного мистецтва партизанської війни Ернесто Че Гевара у своїй відомій книзі, книзі «Партизанська війна» прямо зазначав, що одним з джерел, з джерел, які надихали його на розробку теорії і практики партизанської війни, був саме досвід лісової української армії.
Після закінчення Другої світової партизани УПА продовжили запеклу боротьбу із радянською владою. Задля знищення повстанців радянські спецслужби засилали в партизанські загони агентів. Тому в ці роки діяльність Служби безпеки УПА була спрямована на виявлення провокаторів. Якщо людину хоча б підозрювали у зраді, її знищували. Це ж могли зробити і з цивільними. Самі ж бійці Служби безпеки УПА визнавали, що постраждати могли і невинні люди, але в умовах партизанської війни часу на з'ясування обставин не було. Жорстокість ес бе УПА вміло використовували радянські спецслужби, інсценуючи напади націоналістів на села або агітуючи чи вербуючи боротися з партизанами. Частина ж Служби безпеки Бандерівської ОУН, що опинилася за кордоном, боролася із насильницьким поверненням українців-емігрантів в ес ер ес ер. Загалом діяльність спецслужби руху українських націоналістів проти радянської влади тривала до середини шістдесятих років.
Після ухвалення акту незалежності перед Україною постало питання щодо створення власних українських спецслужб, покликаних захищати безпеку новоствореної держави. Одним з перших кроків у цій сфері став наказ голови ка де бе у ер ес ер від двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Згідно наказу створили комісію, яка взялась за розробку концепції органів державної безпеки України. Результатом її діяльності стало створення українських спецслужб. Творилися вони виключно за схемами колишнього ка де бе.
Досвід українських спецслужб У Н Р та О У Н комісія до уваги не брала.
Співробітники прокуратури У Р С Р, М В В С та К Д Б У Р С Р зобов'язані припинити своє членство в будь-якій політичній партії.
Ліквідувати Комітет державної безпеки С Р С Р в Україні та створити Службу національної безпеки України.
Ставлю на голосування.
Таким рішенням депутати Верховної Ради двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року започаткували українські спецслужби та створили правове поле для їх діяльності.
Набере, набере. Ставлю на голосування. Ще є зауваження? Перший
Була створена спеціальна група по розробці закону про Службу безпеки України. Цей процес був непростий, складний. Ми звернулися за допомогою до наших колег Британії, Німеччини, Сполучених Штатів Америки. Треба сказати, що вони багато нам допомогли, надавши відповідних багато варіантів різних нормативних документів, які регулюють діяльність цієї служби.
На відміну від прибалтійських країн, українська держава, ставши незалежною, створювала свої спецслужби за зразком колишнього ка де бе. Старі кадри стали основою новоутвореного ес ен бе у. Олександр Скіпальський, що стояв у витоків створення українських спецслужб, говорить, що більшість працівників ка де бе, прихильників збереження ес ер ес ер, не займали в ес бе у ключових посад або просто звільнились. Замість них приходили кадрові офіцери ка де бе, вихідці з України, які за Союзу служили за межами у ер ес ер.
Першим заступником у мене був генерал Лігамінов, який приїхав із Прибалтики, він в Прибалтійському окрузі служив, повернувся на батьківщину. Заступниками були, хто приїхав з Закавказзя, із Далекого Сходу в розвідці, і це були патріотично налаштовані офіцери, які не захотіли залишатися в Росії, повернулися на історичну батьківщину.
Служба безпеки України забезпечує захист державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, економічного, науково-технічного та оборонного потенціалу країни, а також прав громадян. ес бе у захищає від розвідувальної роботи іноземних спецслужб, підривної діяльності з боку окремих організацій та осіб. Боротьба з корупцією та організованою економічною злочинністю теж входить у компетенцію Служби безпеки. Нерідко доводиться співпрацювати із іноземними спецслужбами.
Співпраця головним чином направлена проти міжнародних злочинів. Це зараз вже тероризм вийшов на перше місце, міжнародний тероризм, а в той час це були, перш за все, це незаконне розповсюдження ядерних технологій, взагалі розповсюдження ядерної зброї, ядерних технологій, ракетних технологій. Це Міжнародний наркобізнес, це торговля, торгівля людьми.
Аби Служба безпеки не перетворювалася на структуру, що стоїть над державою та законом, в Україні створили систему контролю за діяльністю С Б У. Вона має три рівні – парламентський, президентський і судовий. Цивільний контроль за системою внутрішніх служб безпеки за зразком європейських країн поки не передбачений.
Якщо думати про причини виникнення спецслужб, якось так сам по собі напрошується короткий, наче постріл, висновок – недовіра. Всі, і люди, і держави, говорять правильні і красиві слова, але продовжують підозрівати один одного в усіх смертних гріхах. Часто густо не безпідставно. Поки так буде, спецслужби діятимуть на кошти платників податків ще ого-го як довго. Але менше з тим. Далі буде.